Новий автосалон Peugeot відкритий у 2018 році, а офіційне дилерство отримали у 2010-му. Парк тестових авто налічує три моделі: Peugeot 301, 3008, 508. Сервісний центр оснащений восьми технічними постами обслуговування автомобілів, з яких шість відведено під проведення планових технічних оглядів, та два спеціалізованих технічних пости по роботі з електричними схемами автомобілів Peugeot. На сервісі обслуговується понад 1600 клієнтів.
В нашому автосалоні і сервісі увесь персонал кваліфікований та сертифікований. Автосалон має вдале розташування. Ласкаво просимо до Peugeot Автолюкс Хмельницький. Завжди раді вас бачити.